А ви знали, що кузов має 78% високоміцної сталі?
Де зазвичай в нас ідуть всякі вихлопи, баки AdBlue і все інше, тут просто вдовж.
Трохи легше і швидше пересуватися вперед.
<laughs>
На задніх дверних картах ось тут буде м'яка деталь. Пороги повністю закриваються дверьми. В нього синхронний двигун з постійними магнітами. Роз'єми для підзарядки знаходяться ось тут. Проекцію на лобове скло. Бачите, скільки інформації можна отримати. Звісно, світло все буде світодіодне, ближнє дальнє вмикається автоматично.
Напівнезалежна задня ходова частина.
Аудіосистема Sony, яка реально дійсно класно грає. І тут буде 8 динаміків. Запозичили це, звичайно, в автомобілях Mercedes. В середньому витрати енергії складають 15,5 кВт на 100 км. Двигун як виглядає під цим зашитим пластиком. Шановні, всім привіт! Мене звати Сергій, з вами канал «Авто на дотик». І сьогодні я вам хочу показати автомобіль, який офіційно був представлений в світі ще в 2023 році. Та в Україні він з'явився лише нещодавно. І цей автомобіль має назву CHERY FX EV. В Китаї він називається Omoda C5 EV. Він побудований на платформі T1X, і ця комплектація в нас називається Luxury. Саме про неї ми сьогодні будемо з вами говорити і детально вивчати його. Гарантія на цей автомобіль має 5 років або 150 тисяч кілометрів, в залежності від того, що настане раніше. Ключі від нього виглядають так само, як ключі від Tiggo 8 Pro, які я вам вже колись показував. Якщо ви хочете купити собі цей автомобіль або просто його подивитись, то ви можете це зробити в місті Одеса, в офіційного дилера «УКРАВТО ОДЕСА» на Київському шосе. Якщо ви захочете все ж таки його придбати та скористатися промокодом «Авто на дотик», то ви це теж можете зробити. Посилання на промокод я залишу під цим відео.
Ну і по традиції починаємо з передньої частини цього автомобіля. Я тебе попрошу підійти трохи ближче, щоб всі підписники могли побачити його з цього ракурсу. Перше, на що звертаю вашу увагу, те, що розташування місця для портів, для зарядки ось тут, під написом Chery. Камера передня розташована посередині, датчики паркування ви бачите. Тут у нас будуть як денні ходові вогні, так і повороти. Дальнє світло розташоване ось тут, має лінзу. Звісно, світло все буде світодіодне, ближнє дальнє вмикається автоматично. Тут у нас буде ближнє світло, тут нічого немає. Є розріз в бампері для того, щоб повітря могло потрапляти на диски передні. Сам бампер, більша частина має той же самий колір, як і кузов автомобіля, а ось знизу буде звичайний чорний матовий пластик. Фактично, ось ця глянцева лінія ділить цей бампер з капотом і дає більш таку агресивну форму. Ну і якщо ви придивитесь, то побачите, що цей SUV, він компактний, але він має кліренс 170 мм, він має довжину майже 4,5 метри. І за рахунок оцих гострих ліній він має спортивний вигляд. Мені подобається, сподіваюсь, це сподобається і вам. Що мені ще подобається, те, що немає хромових деталей збоку. Колеса мають 18 розмір, більш точний 215 на 55. Диски виглядають привабливо, гума Кумхо. Оцей матовий пластик знизу з переднього бамперу переходить повністю понизу, як окантовочка. Ось тут є молдинги, які виглядають неначе карбон, ось такий от пластик. Безключовий доступ, чорний глянець, чорний глянець. Оці елементи краще бронювати відразу, коли купуєте собі автомобіль. Звичайно, євротонування, що теж зекономить вам трохи грошей, коли ви його будете купувати. Чорний глянець на дзеркалах, камери бокові розташовані знизу дзеркал, і тут є датчики сліпих зон. Релінги так само є, не дивлячись на те, що це, по суті, невеличкий автомобіль, і він вважається міським кросовером, але вони все ж таки тут присутні. Люк на півдаху з тонуванням і акулячий плавник. Вигляд позаду теж має багато гострих ліній. Бачу, що тут є ось такий маленький спойлер, тонування заднього вікна, великий спойлер зверху і додатковий стоп-сигнал розташований ось тут посередині. Стопи фактично з'єднані зліва направо ось такою єдиною лінією. Тут у нас розташовані повороти, і вони бігають. Оце в нас габарити. Якщо натиснути на гальма, то тут вже будуть і стопи. Трохи Лівіше від середини розташована камера заднього огляду. Ну і, звичайно, ви бачите напис Chery, FX, EV, бампер, верхня частина буде з матового пластику, нижня з сірого пофарбованого пластику, якого, до речі, я не бачив ні збоку, ні спереду. І ось тут посередині в нас буде світитися задня протитуманна фара. Ну, датчики паркування ви теж бачите. Кришка має електропривід, кнопочка розташована трохи правіше від середини, кнопочка закриття ось тут, шторочка, як в Tiggo 2, як в Tiggo 4, які я вам теж колись вже показував. Бачу, що є підсвітка багажного відділення, також бачу, що є 12-вольтова розеточка. Об'єм багажного відділення 380 літрів, і якщо ми складаємо заднє сидіння, то буде 1075 літрів. Тверда, запасне колесо, домкрат, балонний ключик, ну і провода, які ви трохи згодом теж побачите, коли ми піднімемо капот. Я вам більш детально проговорю про характеристики самого автомобіля. А ви знали, що кузов має 78% високоміцної сталі, і він повністю оцинкований? Тепер я тебе запрошу, будь ласка, сюди і покажемо, як автомобіль виглядає позаду. Перше, на що я хочу відразу звернути вашу увагу, то це те, що навіть на задніх дверних картах ось тут буде м'яка деталь, тому що зазвичай Китай, Корея, Японія роблять тут твердий пластик. Тут наче як шкіра і має строчечку. Мені подобається, як виглядає ось цей елемент, ось цей і ось цей, як сатиновий хром, і він реально круто дивиться, ну, якщо ти на нього дивишся, виглядає реально круто. IBM підсвіточка має 8 кольорів, трохи згодом я вам покажу, де вона налаштовується. Алюмінієве ось тут натискання, і бачили, що одним дотиком воно може відчинитись та зачинитись. Також є строчечки, і ось тут у нас еко-шкіра. Це теж еко-шкіра, тут твердий пластик, але зроблений максимально якісно. Тепер сідаю позаду і хочу відразу трохи по ТТХ. 2630 мм буде колісна база. Фактично я сів просто за собою. Ще раз, мій зріст 178 см. І бачите, мені вистачає місця навіть тут. Звісно, якщо тут сяде три таких, як я, то плечі будуть стиснуті. А так, по суті, мені подобається. Ось такі прикольні елементи з цього ж сатинового хрому ви можете побачити позаду передніх сидінь. Тут у нас невеличкі кармашки, розеточка Type-C та USB.
Підігріву задніх сидінь нема. Але сидіння з екошкіри, кріплення Isofix. Владік, для тебе підлокітник з двома підстаканниками. Скоріш за все, ви вже побачили, що стеля буде світлою. Ну, ще раз, тут є люк, і це теж непогано. Із приємного, пороги повністю закриваються дверьми, що теж непогано для автомобілів SUV Compact. Фактично попереду використовуються ті ж матеріали, що й були позаду. М'яка деталь, м'яка деталь, сатиновий хром. Єдине, що блок склопідйомників трохи змінений, тому що тут вони всі чотири. Дзеркала складаються натисканням ось тут, і блокування замків, блокування задніх вікон ви теж тут бачите. Якщо ви придивитесь, то тут ви можете побачити напис Sony. Це означає, що в цьому автомобілі преміальна аудіосистема Sony, яка реально дійсно класно грає. І тут буде 8 динаміків. Переходимо сюди, бачимо ось цей блок, і він пов'язаний з світлом. Натискаючи на цю кнопку, ми бачимо зелене світло і бачимо, що зараз вімкнули авторежим, або ж габарити, або ж ближній. Дальній вмикається вже ось цією ручкою. Задня протитуманна фара розташована натискання ось тут. Кришка багажнику треба втримувати, і вона або відкриється, або закриється натисканням. Відкрите місце, де розташовані порти спереду, можна ось цією кнопкою. Тут трохи твердий пластик. Перехід екошкіри з строчкою білою зліва. Елементи, які схожі на дерево, звичайно, це пластик, повністю з дверної карти переходять і йдуть по передній частині по торпеді, переходять, звісно, на праву двері. Бачимо два великих екрани по 12,3 дюйми, але ця плита виглядає набагато більшою, тому що тут є трохи роз'єднаний екран і, по суті, ще зліва і справа в один колір глянцевий, да, такий збільшений екран. Отут ви можете, а ну, підійди, будь ласка, ближче, побачити, що ми можемо налаштовувати яскравість екранів, а ось тут ми можемо налаштовувати звуки абсолютно всі. З'являється на екрані ось такий елемент, і натискаючи на нього, ми можемо налаштувати будь-які привітання, навігацію, голосові помічники і все-все-все інше. Обов'язково хочу, щоб ви побачили ось цей сенсор, який теж можна вимикати, і він реагує на уважність водія. І він розумний, коли там буде світитися рожевим кольором дві точечки, це означає, що цей датчик сканує ваше обличчя Та контролює, чи засинаєте ви, як уважно ви дивитесь на дорогу. Якщо все ж таки він бачить якісь змінності, то він може навіть якісь системи або активувати, або навпаки вимикати. Бачите, що є електричні налаштування сидіння. Звичайно, тут є пам'ять, звичайно, є вентиляція передніх сидінь, підігрів. І це все вмикається ось тут, на цьому головному екрані. Кермо має знизу зріз, мені це подобається. Той же сатиновий хром, ось тут у нас. І тут буде налаштування круїз-контролю, але я ці всі функції зараз вам покажу, коли вже Владик сяде в салон. Перше, на що зверніть увагу, перемикання передач так само відбувається, як і в Tiggo 6, і запозичили це, звичайно, в автомобілях Mercedes. Вся торпеда повністю м'ягенька, строчечки ми бачимо, IBM підсвіточки бачимо. Ось тут ще один елемент, прикольний такий дизайн зробили, багато точок і такий малюнок спортивного авто. Він теж змінює кольори з IBM, як по суті ви налаштуєте. Або ж колір, який вам подобається, або ж я зробив ритм, тобто він там, якщо під музику, просто буду змінювати самостійно кольори. Вставочка з екошкіри повністю, по суті, від керма переходить аж до дверної карти. І має теж таку гостру, але гарну лінію. Тут у нас теж зроблено наче під дерево. Треба трохи отак штовхнути і зафіксувати. Бачимо, що є бездротова зарядка. Скажу чесно, трохи важкувато телефон класти, якщо він великий. Тут у нас буде місце для двох підстаканників. І ось так ми можемо ще раз це зачинити. Кондиціонування включається, клімат-контроль, і він двозонний ось тут. Розпотівання вікон ось тут, підігрів заднього скла та бокових дзеркал ось тут, аварійка ось таким натисканням, дуже гучно воно працює. Режим мод, він переключає, да, на еко, стандарт або спорт.
Normal mode.
І ще буде дублюватись голосом.
Sport mode.
Чуєте, да? І все це можна повністю вимкнути, натиснувши ось на цю кнопочку. Тут м'яка обшивочка, і можна класти або якусь мілочовочку, або якісь там потрібні вам речі. Натискаючи на цю кнопку, піднімається підлокітник отак доверху, і там є підсвітка його і охолодження, як холодильник можна його використовувати. Фактично всі ці елементи зроблені ідеально, немає жодного скрипу, поки що, принаймні. І тут трохи нижче я бачу, що є розеточки Type-C та USB. Ну і звичайно, як в будь-якій електричній автівці, тут багато місця, як паряща консоль, ви можете там покласти або ж планшет, або ще щось.
По безпеці тут будуть і передні бокові, і шторки, всі подушки безпеки, по суті, вони є. Ось тут ми можемо налаштовувати звук, гучніше або тихіше робити. Так само перемикати передачу ось тут. Ну, якщо нам хтось дзвонить, то ось тут є маленька точка зеленого кольору, це приймати дзвінки, ось ця червоного — це скидати. Голосове керування, воно працює. Єдине, що меню працює, на жаль, лише на російській мові. Української мови немає. Тому, якщо ви хочете якісь вказівки робити, або прокласти маршрут, або зателефонувати людині, яка у вас записана в телефонній книжці, то достатньо трохи натиснути та потримати, і буде виконана ваша команда. Цю кнопочку ми можемо налаштувати як, давайте я вам зараз покажу. Рекуперацію я собі зробив ще вчора, і от ми можемо побачити, що рівень рекуперації може бути як звичайний, низький, середній або високий. Як це працює? І коли ви відпускаєте педаль газу, то ваш автомобіль фактично починає зупинятися і цим дає рекуперацію, тобто заряд на батарею, повертаючи енергію, щоб ви могли більше проїхати. Круїз-контроль тут буде адаптивний, і ось цим натисканням ми його можемо активувати. Ось тут ці дві кнопочки ми можемо робити дистанцію для автомобіля, який буде попереду від нас. Бачимо ліміт швидкості, ось тут ми робимо, тут зменшуємо швидкість. І давайте ще раз покажу вам. От. Написано «Настройте дистанцію». І це робиться ось таким натисканням. Підігрів керма є. Ось тут трохи вище. Давайте я вам ще покажу. Тут навіть є камера, яка, по суті, записує всі ваші дії як реєстратор, як відеореєстратор. Ось тут можна вставити носія, тобто флешечку з USB-виходом. І, звичайно, потім ви можете ось тут це дивитись на екрані, трохи згодом я це теж покажу, наприклад, отут або тут. Але для цього треба, щоб був вставлений носій. Керування люком відбувається ось на цьому блоці. Світло повністю LED, воно спливаюче, як маленькі хрусталики можемо тут побачити освітлення в салоні. І єдине, що цю шторку треба отак брати і механічно або відчиняти, або зачиняти. Підсвіточка крута. Ось так воно світиться, як в ванній кімнаті скло. Да? Ще раз. І воно на магнітах тримає міцно. Тепер можемо перейти на головний екран і з вами фактично повивчати, яке тут є меню. Відразу можу сказати, що Цей автомобіль максимально безпечний. Тут, по суті, є всі асистенти активної безпеки, які б могли бути в сучасних автомобілях. Ну і я зараз, звичайно, вам це все покажу. Що ще приємно, то те, що я на лобовому склі бачу проекцію, на якій, по суті, ви можете змінювати або там робити зимній режим, або звичайний літній. Там можна розпізнавати знаки, там показує швидкість і там, по суті, теж бачить якісь інші автомобілі, коли буде працювати адаптивний круїз-контроль. Вже підключив CarPlay, він тут бездротовий, і ви бачите, як виглядає. Натиснувши на цю іконочку Chery, ми бачимо, що головний екран змінився, і тепер абсолютно всі налаштування, вони знаходяться ось тут. Ми можемо з вами побачити або підключення, або повертаємось назад, натиснувши на кнопочку «Автомобіль», ми потрапили відразу до асистента водія. І ось тут абсолютно всі, які можуть бути круті фішечки, пов'язані з системою активної безпеки, вмикаються або вимикаються на цій панельці. Все, що пов'язано з фарами, можемо регулювати ось тут. Те, що я казав про IBM підсвіточки, налаштовується в цьому випадку. Так само яскравість налаштовується ось тут, і це все пов'язано з проекцією на лобове скло. Бачите, скільки інформації можна отримати. Комфорт, все, що пов'язано з дзеркалами, і повертаємось ще ось тут. Бачимо смарт-ключ, це щоб він автоматично або закривав автомобіль, або ж кришку багажника і тому подібне. Автомобіль, все теж показується ось тут. І швидкі дії, це налаштування знову еко, стандарт або спорт. І ось таке блокування дверей, яке по суті у нас є і на самих дверях, і вікон теж відбувається ось тут. Все, не буду довго вам показувати. Клімат-контроль, шторочку треба підняти наверх, і бачимо, що всі налаштування відбуваються тут. Ще раз, це двозонний клімат. Сидіння у нас контролюється водія зліва, пасажира справа. Або підігрів, або вентиляція. Три режими. Налаштування клімату відбувається в третій вкладці. Повертаємось назад повністю, і тут ми можемо теж обирати віджети, які нам, по суті, потрібні. Натиснемо ще ось тут, подивимось. Енергія та налаштування бачимо тут. Ми можемо робити, скільки максимум заряду буде приходити. І це от відбувається в цьому меню. Розрядка, налаштування ось тут. І рівень рекуперації, низький, середній, високий. Можемо як з кнопки на кермі, що я вам показував, або ж вже робити на цьому екрані.
Защита від перегріву акумулятора, режим екстремального енергозбереження, режим буксування, електронний замок з функцією блокування, все це теж налаштовується ось тут. Повертаємось знову до головного меню. Все. Роз'єми для підзарядки знаходяться ось тут. Ось так воно зачиняється. Підійди ближче, покажу франк. Він має об'єм, різні дані насправді на сайтах. Дистриб'ютор каже 40 літрів. Бачу, що в різних істочниках пишуть, що 20 літрів, і в Китаї так само. Ну, я не знаю, скільки він є. Дріт знаходиться тут. Доступ до звичайної АКБ, ми бачимо, знаходиться ось тут, і можеш показати сам двигун, як виглядає під цим зашитим пластиком. А тепер я вам хочу детально розповісти про найголовніше, про серце цього авто. В нього синхронний двигун з постійними магнітами, потужність 155 кВт, 211 кінських сил та 288 ньютонометрів крутного моменту. Він має масляне охолодження. Максимальна швидкість до 172 км, розганяється до 100 за 7,9 секунд. В середньому витрати енергії складають 15,5 кВт на 100 км. На відміну від Chery Tiggo 6, який я вам вже колись показував, тут буде передній привід. Батарея літій залізофосфатна, виробник на весь світ відома китайська компанія CATL, яка ще з 2011 року займається виробництвом батарей для автомобілів. Ємність її приблизно 61 кВт, вага батареї 425 кг і вона з рідинним охолодженням. Запас ходу до 430 км. Із приємно, автомобіль має швидку зарядку, тобто до 80% можна зарядитись за 30 хвилин. Порт CCS 2 Type Combo, європейський стандарт, ну і FX може працювати як пауербанк, і він може видавати до 3 кВт на зовнішні пристрої. Єдине, що перехідник не йде в комплектації. І така штука зараз би реально згодилась саме в місті Одеса, де, по суті, ми знімаємо відео на цей автомобіль. Давайте ще трішечки покатаємось. Незалежна ходова частина. Це відчувається. Вона, по суті, м'ягенька, не зважаючи на те, що тут 18 розмір. Як будь-який електричний автомобіль, динаміка відчувається відразу з першого маленького навіть натискання на педаль газу.
І якщо я виставляю рекуперацію на максимум, то трохи відпускаючи газ, автомобіль починає самостійно гальмувати. Я думаю, що тепер ми можемо з вами поїхати в цех для того, щоб я все ж таки його підняв на підйомник. Ну і ви уважно подивились, як цей автомобіль виглядає знизу. Автомобіль на підйомнику і, як завжди, з його вивченням знизу нам допоможе Владислав.
Привіт.
Привіт. Ну, давай, розказуй, що ти можеш нам про ходову частину, звичайно, про батарею більш детально нам проговори, десь щось будемо, коротше, спілкуватись разом.
Ну, почнемо з задньої підвіски. Це напівнезалежна задня ходова частина, так звана торсіонно-важелова. От. Ми її могли бачити на таких моделях, як Tiggo 4, здається.
Здається, да?
Так. <laughs> Далі, ну, собственно, далі починається саме цікаве, це батарея силова автомобіля.
Літій залізофосфатна, це важливо.
От. Літій залізофосфатна, все вірно.
І виробник її марка CATL, яка з 2011 року виробляє батареї у світ. Да?
Так. Батарея важить приблизно 430 кг,
Так.
потужністю 61 і...
Ну, 65, там воно трохи по-різному, десь приблизно 61 кВт.
Такий досить ще цікавий момент, так як це уніфікована платформа, і, як мені відомо, ці автомобілі бувають на двигуні внутрішнього згоряння.
Угу.
Тут уніфікована платформа, є кріплення під вихлоп. Так що, якщо захочете переробити, все можливо.
Самостійно. <laughs> В сучасному світі це можливо.
<laughs>
Є таке розуміння.
Тут, де зазвичай в нас йдуть всякі вихлопи, баки AdBlue і все інше, тут просто вздовж <laughs> вздовж цього кузова просто йде батарея.
Трохи легше і швидше пересуватися вперед.
Ну і тут є трошки цікавого. Тут вже силова проводка, вихід з блоку керування, і далі все йде вже на передню вісь.
Чуєш, поки не забули, батарея з рідинним охолодженням.
Саме так, з рідинним.
Це теж важливо, щоб вся ця інформація була і у вас.
З рідинним.
Бачу підрамник, бачу, що частково вона оброблена.
Так.
Єдине, що, як зазвичай, обов'язково треба доробити скриті полості, звичайно, додатковим антикором.
Дуже-дуже рекомендую, бо оброблена вона дуже в такому лайтовому режимі.
Лайтовим, є таке. Що ще можеш нам показати, розказати?
Ну, далі попереду батареї. Так.
Пластиковий захист, правильно?
Так. Попереду вже за батареєю в нас де передня ходова частина, це вже звичний нам Макферсон, який ми можемо зустріти на 99% сучасних автомобілів.
Гальма передні дискові, вентилюємо, позаду просто дискові.
Дискові, звісно.
Наче все, що треба було сказати, ми сказали.
Угу.
Ну, тоді будемо...
Ну і дійсно, хотів би теж такий невеличкий моментик Дійсно, є багато елементів і ходової частини, в принципі, конструктиву автомобіля, які виконані з алюмінію.
Кажи.
Ну, власне, для полегшення ваги.
Ну, загальна вага 1800, здається, 10 кг, щось таке.
Так.
Я тебе зрозумів. Тоді будемо закінчувати. І тобі ще раз дякую.
Дякую.
Ось і добіг кінця ще один відеоогляд. Це був CHERY FX EV. Як завжди, рекомендую обов'язково приїжджати до автосалонів та дивитись ці автомобілі вживу. У кого немає змоги, будь ласка, дивіться ці відео. Ну і, звичайно, не забувайте, що їх треба поширювати, ставити лайки, писати щось приємне в коментарях. Це нам потрібно. Вартість цього автомобіля я спеціально не говорю в відео, тому що вона завжди змінюється або в більшу, або ж в меншу сторону, в залежності від того, коли ви саме дивитесь це відео. Як завжди, слава Україні! Ну і до нових зустрічей. Пока!